Зараз 6 ранку, ви бачите, міліція стала по периметру всього Майдану, поставили такі от желізні щити. Людей не пропускають, ні журналістів, ні простих громадян. Мене як народного депутата пропустили лише одного. Але ну, доволі-доволі з натягнутими обличчями. Стоять молоді хлопці, я з ними спілкувався, говорив про те, що вам треба вертатися додому сьогодні, дивитися в очі своїм дітям, своїм жінкам, своїм матерям і батькам. І що ви будете їм розповідати, цікаво мені. Але на даний момент часу у цих людей молодих просто кам'яні обличчя, вони на мене дивляться, не знаю, розуміють вони що чи не розуміють, вони просто діють за вказівкою. Вказівка, я так розумію, всі прекрасно знають, звідки йшла. Навколо Майдану так само стоять автозаки, ось автобуси стоять. Вибрали самий прекрасний час, 4 ранку. Як фашист нападав колись на Радянський Союз, так і ці потвори сьогодні в 4 ранку просто розігнали весь Майдан, як скот. Іншого слова я не підберу. Ішли в хід і сльозогінний газ, і кійки, людей били, не дивлячись на те, чи це були жінки, чи це були діти, чи це були студенти. Просто лупили, валили і гнали просто з Майдану. Зараз Майдан оточений, працівники МЧС так званого прибирають намети, прибирають такі засоби, де готували їжу, забирають все, я так розумію, зранку нічого там вже не буде. Але я думаю, що вони не врахували один момент. Своїми цими діями, я так вважаю, вони підбурили людей ще більше, в два рази, в три рази. І той мітинг, який буде в неділю, 1 грудня, покаже всім їм і всім молодим хлопцям, до речі, так само, що цей Майдан вже не зупинити. І цей Майдан дійсно є радикальний, і ми йдемо до кінця. Будемо далі звітувати, слідкуйте. Дякую.